Десятки користувачів поскаржилися на проблеми в роботі материнських плат MSI Z790 Tomahawk Wi-Fi. У повідомленнях йдеться, що системи на цих платах відмовляються запускатися. У ході розслідування цих випадків було встановлено, що проблема криється у чіпсетах. На них з'явилися тріщини, через які плати стають непридатними для використання. Скарги на роботу плат MSI Z790 Tomahawk Wi-Fi з'явилися на Reddit, а також офіційному форумі MSI. Зрештою, такі плати стали з'являтися в сервісних центрах, де проблема з тріщинами на чіпсеті підтвердилася. Також з'ясувалося, що такі випадки не є поодинокими. Інформацією про материнські плати із подібною проблемою поділився британський ютубер та фахівець із ремонту Joshi Repair. Він опублікував відео з діагностикою однієї з таких зламаних плат. На відео технік зняв радіатор із чіпсету та показав мікросхему під мікроскопом. На зображенні чітко видно подряпини і навіть невеликий скол на кристалі PCH. Нагрів чіпсету показав, що кристал має не просто подряпини, а глибокі тріщини. На думку техніка, проблема могла бути викликана заводським браком. Рішенням тут є заміна чіпсету самим виробником або самостійна купівля мікросхеми для подальшої заміни у сервісному центрі. Згідно з одним із припущень, тріщини на чіпсеті могли з'явитися у процесі пайки мікросхеми до материнської плати. За іншою версією, пошкодження на чіпсеті могли утворитися внаслідок встановлення на нього радіатора. Якою б не була справжня причина, цю проблему, як зазначається, виявили лише на платах MSI, що говорить на користь виробничого браку. За словами Joshi Repair, сотні плат з аналогічною проблемою було відправлено до найближчого сервісного центру MSI у Європі, розташованого в Польщі. Компанія MSI підтверджує, що у деяких моделях материнських плат LGA 1700 Z790 може виявитися несправний хаб через неправильну конструкцію гвинтів, які кріплять радіатор. Більш детальної інформації від вендора поки не надано, проте ймовірно мова йде про надмірний або нерівномірний тиск, що може призвести до фізичного пошкодження кристала. Власникам материнських плат MSI Z790, які виявили дефект, рекомендується звернутися за допомогою до місця придбання або до регіонального сервісного центру MSI для заміни материнської плати. У новій редакції 166-сторінкового документу про експортний контроль, опублікованого Міністерством торгівлі США, зазначено, що постачання продуктів RTX 4090D та Nvidia H20 до Китаю можуть попасти під заборону. Цю інформацію висвітлило китайське видання IceDeal. Згідно з оновленими правилами, тепер вимагається ліцензування не лише компонентів, але й комп'ютерів, обчислювальна продуктивність яких перевищує 70 терафлопс. Ігрова відеокарта RTX 4090D забезпечує обчислювальну продуктивність в операціях одинарної точності на рівні 73,5 терафлопси, тоді як спеціалізований прискорювач Nvidia H20 на базі архітектури Hopper для дата-центрів має продуктивність 74 терафлопси. У нових правилах також вказано, що кожен випадок експорту ШАІ чіпів до Китаю буде розглядатися американським урядом індивідуально. Згідно з повідомленням видання South China Morning Post, Пекін зі свого боку висловив свою незгоду з переглянутими заходами експортного контролю.
Враховуючи всю цю інформацію, можна припустити, що в лабораторіях Nvidia вже активно ведеться робота над оновленими пристроями, які відповідають вимогам Сполучених Штатів. Для команди Дженсена Хуанга це не проблема, оскільки вона має досвід у розробці технологій, які відповідають регуляторним вимогам. До речі, AMD теж не змогла отримати дозвіл на постачання прискорювачів Instinct MI300 до Китаю через те, що їх визнали надто потужними з точки зору Міністерства торгівлі США. Наближається вихід сімейства процесорів AMD Granite Ridge. Нові CPU для настільної платформи AM5, що базуються на мікроархітектурі Zen 5, очікуються в другій половині поточного року. Партнери AMD, такі як компанія Asus, активно готуються до цієї події, додаючи підтримку Granite Ridge до нових версій прошивок материнських плат. Останні прошивки для плат лінійок ROG Crosshair X670E та ROG Strix X670E включають підтримку 64 ГБ модулів ОЗП DDR5 та оновлення AGESA до версії 1.1.7.0. Це забезпечує сумісність із майбутніми процесорами Granite Ridge, які, як вважається, утворять десктопну лінійку Ryzen 9000. У прошивках материнських плат підтримка чіпів Ryzen 8000G з'явилася за 5 місяців до їхнього виходу на ринок. Це може вказувати на те, що нові процесори Zen 5 можуть стати доступними приблизно через півроку. Очікується, що офіційні подробиці щодо нового покоління процесорів будуть представлені на виставці Computex 2024. Компанія AMD без зайвого шуму розширила сімейство мобільних процесорів Ryzen 7035, додавши два нових чіпи Ryzen 5 7235H та Ryzen 7 7435H. Обидва чіпи засновані на архітектурі Zen 3+ та, на відміну від інших моделей даної серії, позбавлені вбудованої графіки. Процесор Ryzen 5 7235H пропонує 4 ядра з підтримкою 8 потоків. Базова частота процесора становить 3,2 ГГц, а у режимі Boost вона автоматично піднімається до 4,2 ГГц. Чіп має 2 МБ кеш-пам'яті L2 та 8 МБ L3. У свою чергу Ryzen 7 7435H – це восьмиядерний процесор з підтримкою 16 потоків з базовою частотою 3,1 ГГц і буст частотою 4,5 ГГц. Він отримав 4 МБ кеш-пам'яті L2 та 16 МБ L3. Обидва чіпи використовують BGA Socket FP7R2 та мають номінальний TDP в 45 Вт. На сайті виробника вказано, що застосування вказаних процесорів потребує дискретної відеокарти. Чіпи будуть випускатися у версіях H та HS. Перші розраховані на застосування у сегменті високопродуктивних ноутбуків, другі в ультракомпактних та енергоефективних ноутбуках. Також чіпи H підтримують додатковий розгін, а моделі HS – ні.
Компанія Gigabyte готує до виходу прискорювач RTX 4080 Super Xtreme ICE. Ця модель цікава з декількох причин. Наприклад, зазвичай компанія воліє оснащувати відеокарти серії Extreme рідинним охолодженням, але новинка, що готується, покладатиметься на більш звичне повітряне охолодження. Іншим важливим моментом є її обмежена доступність, адже вона буде випущена тиражем у 300 екземплярів, кожен з яких буде присутній у спеціальному комплекті з материнської плати Aorus Z790 Extreme ICE X, блоку живлення Aorus Platinum PG 5000 Вт та готової системи рідинного охолодження WaterForce X2 ICE 360. Усі комплектуючі виконані у єдиному білому стилі. Про характеристики відомо відносно небагато. GPU новинки працює на частоті 2700 МГц, що на 150 МГц вище за референсне значення. Пам'ять працює на частоті 22,5 ГГц. Також мова йде про збільшення продуктивності штучного інтелекту з референсних 836 до 885 трильйонів операцій за секунду. Зважаючи на високу продуктивність та розширені можливості, ціна комплекту, ймовірно, перевищить декілька тисяч доларів, особливо якщо враховувати додаткову преміальну особливість у вигляді золотої таблички з серійним номером кожної відеокарти. Маса золота у кожній такій табличці становить 1,5 грами. Що стосується дати виходу, то преміальний комплект із відеокартою має з'явитися в цьому кварталі. Компанія Lenovo представила готовий системний блок Erazer CO45. Конфігурація новинки включає материнську плату MSI MS H610M, шестиядерний процесор Intel Core i5 12400F та відеокарту Nvidia GeForce GTX 1660 Ti 6 ГБ. Об'єм оперативної пам'яті DDR4 3200 складає 16 ГБ, NVMe накопичувача з інтерфейсом PCI Express 3.0 512 ГБ. Список характеристик доповнюють модулі Wi-Fi 6 Bluetooth 5.2 та блок живлення Cougar XTC500 потужністю 500 Вт. Такий системний блок орієнтований на економічних геймерів. Ціна системного блоку у Китаї становить $560. Компанія Sabrent представила твердотілий накопичувач Rocket 4 формату M2 із підтримкою інтерфейсу PCI Express 4.0. Новинка є безбуферним SSD і випускатиметься у версіях об'ємом 1, 2 і 4 ТБ. У складі накопичувачів використовується контролер Phison i27T, а також 162-шарові чіпи флеш-пам'яті 3D TLC NAND BiCS6 від компанії Kioxia. Виробник заявляє для новинок швидкості послідовного читання запису до 7,4-6,4 ГБ на секунду. За охолодження компонентів накопичувачу відповідає тонка мідна пластина. Контролер Phison i27T виробляється згідно з 12-нанометровим техпроцесом. Він виявився дуже енергоефективним і не потребує потужного охолодження. Sabrent вже випустила моделі накопичувачів Rocket 4 M2 NVMe Gen 4 об'ємом 1,2 ТБ, оцінивши їх у 100 та 200 доларів відповідно. Версія на 4 ТБ з'явиться у продажу пізніше, її вартість поки що не повідомлялася.
Компанія Asus оголосила про випуск пауербанку ROG Mjolnir, спеціально розробленого для геймерів. Цей пристрій виглядає як молот бога Тора з германо-скандинавської міфології і саме так і називається – Mjolnir. Пауербанк оснащений РК-екраном, чотирма розетками, двома портами USB Type-A та двома портами USB Type-C. Щодо силових характеристик, то виробник поки не розголошує жодних деталей. Спочатку дана новина вважалася як першоквітневий жарт, але компанія підтвердила, що продукт дійсно знаходиться у розробці. Для Asus це не перший випадок, коли вона використовує скандинавську міфологію у назвах своїх продуктів. Наприклад, у компанії вже є блоки живлення ROG Thor. Powerbank ROG Mjolnir обіцяють представити на виставці Computex 2024, яка розпочне роботу 4 червня. Про це виробник комп'ютерних комплектуючих повідомив у своїх соціальних мережах. Microsoft оголосила про припинення підтримки текстового редактора WordPad ще у вересні минулого року. З того часу WordPad не отримав жодних оновлень, а у попередній версії Windows 11 Build 26040 його взагалі прибрали. Незабаром він зникне і в інших збірках операційної системи. Згідно з офіційними заявами Microsoft, WordPad буде видалено з усіх підтримуваних версій Windows, починаючи з Windows Server 2025 та з Windows 11 версії 24H2. З Windows також зникнуть файли WordPad.exe, WordPad Filter DLL та Write.exe. Це важливо, оскільки з видаленням WordPad операційні системи Microsoft втратять вбудований інструмент для відкриття RTF і DOC файлів. Щоб виправити це прикре непорозуміння, компанія пропонує придбати Microsoft Word або обмежитися використанням звичайних текстових документів, які можна відкривати за допомогою блокнота, що активно розвивається останнім часом. WordPad вперше з'явився у Windows 95 і замінив програму Write, яка використовувалася раніше. У майбутніх оновленнях Windows 11 компанія також відмовиться від підтримки інших програм та технологій, таких як Microsoft Support Diagnostic Tool, протоколів TLS 1.0, TLS 1.1, а також VBScript. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.